Скажу те, що всі бачать, що всі розуміють, але про що не хочуть казати. Ми здаємо країну, Україну здаємо. Здаємо росіянам. Не американцям ніяким, здаємо росіянам. Оця вся історія, що американці нас змушують. Якщо американці щось змушують, то здатись росіянам. І от здаємо ми зараз Україну росіянам щоденно протягом останніх двох місяців ми кожного дня робимо все можливе, щоб якомога швидше здати Україну росіянам. Не тому, що у нас немає зброї, як це було у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках, коли нам не давали гроші і зброю. Не тому, що росіяни сильніші, ну, вони не можуть взяти Покровськ, Куп'янськ ми забрали, не дивлячись на всі їх старання. Ми здаємо росіянам, тому що щось, щось ми втомились, щось нам хочеться поміняти. Щось, та, давайте, та ну, щось неприкольно вже. Ось так от. Щось нам вже і то не то, і те не те, і щось ми втомились, і хочеться виборів. Знаєш, знаєш, братан, хочеться якихось змін. Бо це от чотири роки одне й те саме, блін, оце війна, війна, два рази на тиждень обстріли, там, то, ну, я б втомилися трохи. Ну, хочеться і при росіянах пожити. То що, що поробити? А от прийдуть росіяни, прийдуть росіяни, нам буде весело. Ми будемо що? Ми будемо виборювати незалежність. Бо якщо зараз ми от, ну от тут трішечки залишилось, буквально пару кроків, да? От виборемо ми остаточно незалежність від росіян, переможемо їх. От навіщо жити? Наві-, от що потім робити? А так зараз швиденько здамо росіянам Україну і все заново. Заново, значить, будемо виборювати незалежність. Сенс життя з'явиться. Розумієш, от. От так от, братан. Ну давай, давай на чистоту. Це ж нормально. Ну, таке життя. Може, почнемо говорити про це вже, друзі? Може, <laughs> може якось отдуплімося. А що повинно відбутись для того, щоб ми почали говорити про те, що ми здаємо Україну росіянам? Що повинно відбутись, щоб ми нарешті чесно один одному зізнались, що російські тейки про те, що українці, здавайтесь, з нами вам буде хорошо, офігенно зараз працюють на всіх, і всі, в принципі, вже, в принципі, вже погодились. Вже погодились. Ну, нехай там Володя Зеленський щось підпише вже, ну, там будемо дивитися. А може, а може, ось зараз пауза, як Валерій Федорович сказав, зараз пауза така, ми от паузу візьмемо. На два роки. На два роки візьмемо паузу, а потім воно щось поміняється. Поміняється, звісно, поміняється. Ну, взагалі, навіть не сумнівайтеся, що поміняється. От ми зараз цю паузу візьмемо, через два роки росіяни будуть в Києві.
Без зброї. На бабках заїдуть. Просто. Воно, звісно, поміняється, і так воно, так воно і буде. Не треба. Ну навіщо воювати? Давайте паузу. Маленьку паузу. Навіть не будемо називати це заморозкою. Маленьку паузу візьмемо зараз. Щось, щось воно якось довирулиться, знаєте. Ну от, може, давайте содою, содою лікувати рак. Ну, в інтернеті ж пишуть, що содою можна вилікувати рак, це нормально. Ну, давайте, давайте не будемо поспішати. Хіміотерапія – це дуже важко. Давайте содою вилікуємо рак. І блогери, значить, лідери громадської думки. Я то що? Я токсичний чорний політтехнолог, що я, хто я такий, щоб вас тут виховувати? Да? От. І, е, значить, всі дуже поважні лідери громадської думки, авторитетні люди з чистим сумлінням. Ну, все, коротше, у них, все у них чесно і чисто, все у них прям не підкопаєшся. Все вони мовчать, вони мовчать в тряпочку, все нормально, нічого, нехай, нехай Україна потрохи здається, здається росіянам. Ну що, ну, ну, це ж демократично. От вирішили українці здатись росіянам. Це прояв демократії. Так воно і повинно бути. Ви йобнуті, блядь. От мені цікаво, ви йобнуті всі нахуй на всю голову. Ви, блядь, не розумієте, що кожного дня здають Україну. Ви, ну, ви, блядь, може, витягніть голови свої з дуб. Не робіть вигляд, що ви цього не бачите. Ви, сука, бачите. Я знаю, що ви, сука, це бачите, блядь. Ви знаєте, що відбувається. Якого хуя ви мовчите, блядь? Якого хуя ви, блядь, п'єте каву, блядь, і мовчите, блядь, на рейтерській там посадили свої жопи з піроженими, блядь. Робіть щось нахуй, лідери громадської думки. Виба... Вибачте, що я до вас в четвер з такими незручними тезами. Вибачте, що потривожив. Вибачте.